Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 31 августа 2024 года. Я прочитаю вам стихотворение для детей. Зореліт. Ми майстрували зореліт, щоб розпочати свій політ. Багато клею і картон сказав принести нам Антон. Космічний вийшов корабель, яскраво зоряна модель, зелений, наче огірок, наш корабель поміж зірок. Ми майстрували цілий день міжзорелітний наш корабель. Батько додому кличе нас вечеряти, підкрався час. І цілу ніч, хто забажав, на ньому в космосі літав. Комети і чумацький шлях, все хлопці бачили у снах. І кожен вправно керував та головним себе вважав. Всім снився власний зореліт, якого ще не бачив світ. Кінець. Всім гарного дня. Залишайтесь Власенко Максим Володимирович.